Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Дякую, що тримаєтеся, українці, одесити. Тримайтеся і далі. Війна, на жаль, продовжується, і нам немає іншого шляху, як триматися, підтримати один одного, шукати можливості підтримати наших військових, які зараз на фронті і потребують нашої допомоги. Ну і, звісно, мріяти про майбутнє мирне, абсолютно, коли ми зможемо з вами вже розслабитися трошки, а поки що не розслабляємося. Хоча, ви знаєте, є шанс все ж таки відпочити, і навіть попри те, що йде війна. Бо життя триває і тривають підготовчі моменти до вишиванкового фестивалю, який у цьому році обов'язково відбудеться. Про те, як він сьогодні пройде у цьому році, у 2025-му, чому не було його у 24-му, ми говорили вже неодноразово, бо дійсно була небезпека, вона залишається і зараз, але при цьому фестиваль все ж таки вишиванковий повертається. Про всі моменти сьогодні на Першому міському. В нашій студії Надія Новашицька, комунікаційниця вишиванкового фестивалю. Вітаю вас.
Добрий день.
Дійсно, ну, минулому році ми зустрічалися з організаторами, вони казали, що, на жаль, не можемо провести, переживаємо дуже сильно, небезпека, постійні прильоти. Прильоти нікуди не поділись, тривога нікуди не поділась, переживання і небезпека теж залишаються, але при цьому вишиванковий фестиваль у цьому серпні все ж таки відбудеться, так?
Так.
Ну, наскільки я розумію, він буде трошечки змінювати свою форму, він не буде такий, як були минулі роки. Що буде змінено?
Минулого року ми насправді вже відчули трошки в собі сили і відчули цю можливість почати цей шлях повернення, якщо можна так сказати. І ми провели урочисте підняття прапора. Щоправда, це було дуже камерно, і ми старалися це не афішувати через заходи безпеки. Цього року ми зважили всі за і проти. Звісно, ми поспілкувалися і з військовими, і з владою. Тобто це не просто рішення якоїсь невизнаної громадської організації. Ми маємо, скажімо, вже певну репутацію за ці роки.
Так.
Звісно, що все проговорено. Цього року ми повертаємось, на жаль, неповноцінним фестивалем з ярмарком, коли, оце, знаєте, всі люди приходять і просто проводять всі дні повноцінно зранку до вечора на Приморському бульварі. Цього року ми повертаємось точечно з акціями.
Угу.
23 серпня о 19:30 на Біржовій площі у нас буде дуже важка подія. Це акція пам'яті загиблих героїв. Наша традиційна акція, але вже з більш і новими сенсами, можливо.
24 серпня на День Незалежності України ми розпочинаємо о 8:30 на Приморських сходах з урочистого підняття прапора України.
Так.
І о 10-й годині ми стартуємо автопробіг патріотичний. От, і ще у нас є така історія, що масовий диктант наш традиційний, він також буде, але він трошки буде спін-оффом на іншому нашому фестивалі через тиждень на літературному фестивалі «Порт».
Угу.
Але, тим не менше, він все також відбудеться.
Угу. Ну, тобто, якщо люди звикли до того, що можна у цей день вийти в вишиванці не просто у День Незалежності, а ще й приєднатися до вишиванкового фестивалю, воно все буде обов'язково. Я впевнений, що велика кількість людей, які будуть в цей момент в Одесі, це і містяни, це і гості нашого міста, вони зможуть вдягнути на День Незалежності вишиванку, вийти, пройтися по вулицям, приєднатися до вишиванкового фестивалю. А якщо ви готувалися до диктанту, то він теж обов'язково відбудеться.
Так.
Є ще час невеличкий підготуватися до нього.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну от автопробіг, теж хочеться поговорити про нього, бо дуже часто я знаю люди, які знов-таки готуються, якимось чином або прикрашають свої автомобілі, або просто можуть приєднатися до вас. Як приєднатися? Чи є ще шанс десь швиденько приєднатися до вас? В мене такий красивий автомобіль, він там жовто-блакитний, я хочу.
Так, звісно, якщо людина заздалегідь знає про цей захід і хоче приєднатись, то можна зареєструватися. У нас реєстрація, яка просто нам допомагає трошки в організації, але, в принципі, ми відкриті до того, що люди будуть доєднуватися як за день до, будуть нам писати, так і наступного дня просто такі: ось, що це у вас відбувається, ми також хочемо.
Угу.
Ми, звісно, будемо активно це залучати, просто там ми будемо це менеджерити на місці, де правильно стати, але, на щастя, є місце на дорозі.
Приблизно на яку кількість автомобілів ви розраховуєте цього року? Чи є якісь думки про те, що там 200-300 тисяч автомобілів може бути?
О. Я не думаю, що ми розраховуємо на таку велику кількість, але зазвичай це така масивна колона. Люди, які просто кудись їдуть, вони нас точно бачать і точно такі думають: о Боже. <laughs>
О Боже, знов перекривають дорогу, да?
Да. Тому я вам за кількість не зорієнтую, але я думаю, що це буде, да, я думаю, що це буде бачно і чутно.
Але готуйтеся, да. Ви знаєте, про тому, що ми зараз посміхаємося з вами, дійсно, вишиванковий фестиваль – це завжди було свято для одеситів, містян, для гостей нашого міста, для людей, які готувалися. Я знаю сім'ї, які напередодні цього свята йшли по магазинах і купували вишиванки, або люди, які доставали свої вишиванки, які залишилися там від бабусі, від мами, вони доставали їх і готувалися до того, щоб прийти на цей вишиванковий фестиваль.
Угу.
Я пам'ятаю момент, як на Дерибасівській все це було. Цього разу цього не буде на Дерибасівській, на жаль, але знов-таки ніхто не забороняє в цей день вийти красиво, пройтися і влаштувати маленьку частинку вишиванкового фестивалю у своїй родині, десь пройтися просто по центру міста. Знов ж таки. Але при цьому От 23 число, це перший день вашого вишиванкового фестивалю, перша акція. Ну тут про посмішку, на жаль, ми не можемо говорити, бо дійсно велика кількість наших захисників загинуло, і вони продовжують захищати нашу землю, і 100% серед них будуть ті хлопці і дівчата, які не повернуться додому. І ви вирішили цього разу влаштувати таку акцію, нагадати людям про загибель. Наскільки взагалі от поєднання веселої, красивого свята, бо вишиванка все це дуже весело, це святковий одяг, і ось такого горесного моменту?
Я не можу сказати, що щось змінилось в нашій програмі. Це наша традиційна акція.
Да.
Війна триває з 2014 року, і ми завжди згадуємо, скільки триває фестиваль, згадуємо загиблих. Просто я підкреслюю те, що цього року, на жаль, я думаю, кількість людей, до яких дотична ця біда, це горе, їх більше. Тому я розумію, що мені навіть важко говорити про цю подію. Я не знаю, як ми морально її всі переживемо. Але вона важлива, важливо всім об'єднуватись, важливо пам'ятати, важливо всім нагадувати про цих людей, про пам'ять, про подяку. Це також момент подяки за те, що завдяки їм ми все ще можемо підіймати прапор України в нашому місті.
І вдягати, і спокійно носити вишиванку посеред міста, який хтось каже, що це російське місто, в якому дійсно можна вільно пересуватись.
Так.
От я сьогодні йшов у вишиванці, абсолютно спокійно йду, хоча був час, коли я не те, що переживав, а зустрічав, це з 14-го року було, я зустрічав такий погляд на, о, що ти вдягнув на себе. Зараз ідеш абсолютно нормально, назустріч тобі можуть йти такі ж люди в вишиванці, абсолютно спокійно. І це, мені здається, ну це взагалі такий одяг, коли можна і кожного дня його можна вдягати.
Так.
Звісно, дуже багато людей ставляться до нього як до святкового одягу. Він і коштує не так дешево, він і може достатися тобі з про-про-про батьків твоїх.
Угу.
І це дуже приємно, що є можливість от зараз похизуватися такою красою, вийти в такій красі. Ну і хочу нагадати, що у нас дуже велика кількість крамниць є в Одесі, які запрошують от зараз, в них там і знижки є, і в них і просто є акції, і можна прийти зараз щось собі красивенького знайти.
Да.
Скільки, до речі, у вас вишиванок?
О, це важке питання. Я думаю, що десь 5, але якраз от напередодні фестивалю я собі придбала нову. Як ви кажете, це не дешеве задоволення, але я вирішила, що от хочу оновити і придбала дуже гарно.
Да.
В крамниці «Незалежні» є новий асортимент, дуже гарні візерунки.
І от я обрала собі нову гарненьку.
Ну, я дуже сподіваюся, що люди візьмуть з вас приклад і прийдуть дійсно або в новій, або в тій, які вже були, вигуляють її і себе.
<laughs> Так.
А от з вашої точки зору приходять люди зараз, які постійно вже прийшли і приходять до вишиванкового фестивалю, це вже традиція така, яка роками склалася, або все ж таки є нова хвиля українського патріотизму, які от з початку повномасштабного вторгнення, ось вони собі таку придумали теж можливість приєднатися до вас.
Угу. Я хочу сказати, що ми однозначно чекаємо всіх своїх друзів, і ми вже навіть у нас є, як сказати, певне коло людей, яких ми знаємо, звісно, і ми з ними спілкуємося, і ми знаємо, що вони точно будуть.
Да.
Ми навіть деяких, скажу так, залучаємо як волонтерів, тому що зазвичай на події ми робимо там запит про волонтерів, там все це активно працюється, але цього року, так як у нас там і маленька організаційна команда, ми просто просимо наших друзів трошки нам десь допомогти, особливо коли ми проговорюємо інструкцію на випадок повітряної тривоги.
Угу.
От, і тому ми точно знаємо, що це буде велика ком'юніті тих людей, яких ми знаємо.
Угу.
Це буде, можливо, ті, хто про нас дізнався нещодавно. Тому що там реклама, сітілайти, воно все також працює. Можливо, люди зацікавляться, і, можливо, це буде там абсолютно зовсім нові от люди, які будуть проходити о 8:30 <laughs> на Приморському бульварі. Ми будемо всім раді, хто захоче до нас долучитись.
Спортсмени можуть пробігати, туристи можуть йти.
Так.
8:30, ну слухайте, ну це не такий вже і ранок для одеситів, які збираються кудись або на пляж, або на роботу, пройтися перед тим, як випити філіжанку кави, пройтися, підняти прапор, зустріти день. Ну і знов-таки 9 година, це буде година, хвилина пам'яті, хвилина мовчання. Я впевнений, що і ви теж приєднаєтеся до цього.
Так. Так.
Пані, а як взагалі ви ставитеся до такого моменту? Ми декілька разів вже таке бачили, і я питав і організаторів, коли люди вдягають вишиванку ще й на тваринок. Приїжджає якась маленька тваринка, ми пам'ятаємо, була такса така, яка була вдягнена дуже красиво. Хтось каже, що ви ображаєте вишиванку, ну не можна, це символ.
Угу.
А з моєї сторони, ну я бачу, мені дуже приємно бачити, як людина переживає за свою тваринку, як за дитиною, вона її вдягає.
Угу. Так.
Як ви думаєте?
Я думаю, що це цілком нормально. Ви дійсно праві в тому, що ви от порівняли, що для когось це реально як член родини, це просто як дитина.
Да?
І це абсолютно нормально. Ми неодноразово це бачили. У нас багато фотографій, ми завжди дуже як тішимося з цього. Тому у нас абсолютно спокійне до цього ставлення, ми навпаки радіємо.
А будуть приєднуватися до вас наші чиновники? Знов таки, ми бачимо дуже часто, що чиновники світлини розміщують, да, а в вишиванці вони просто так не ходять. Ну, для них це теж такий одяг якогось там на свята. На які. Чи очікуєте ви, що і цього разу чиновники все ж таки прийдуть до вас, вийдуть до народу?
Я зазначу, що ми проводимо фестиваль за підтримки Одеської міської ради, але чи будуть, власне, вони на заходах, я не знаю, не можу цього гарантувати.
Угу.
Якщо вони захочуть доєднатися, ми будемо раді всіх бачити.
Абсолютно не проти.
Да, будь ласка, вдягайте вишиванку, приходьте і ставайте разом з нами підіймати прапор. Якщо не захочуть, то тоді не захочуть. Я, якби, умовно, до моменту події я не можу цього знати.
Угу. Ну, побачимо, дійсно побачимо.
Так.
Іноземці, чи приєднуються до вас вони?
О, це таке важке питання, не пам'ятаю.
Ну, чи бачили ви хоча б одну людину, яка...
<laughs>
Я знаю точно канадійця, який живе вже тут не перший день і не перший рік.
Угу.
Він дуже сильно підтримує українців, хоча при цьому він не мав ніяких корінь.
Угу. Угу.
Я коли познайомився з ним, він теж журналіст, я думав, що в нього є, ну, канадієць, мабуть, якісь українські коріння, а він вже намагався говорити українською мовою.
Угу. Угу.
А потім, коли я вже поспілкувався з ним, я зрозумів, що в нього нічого спільного з Україною немає. Але коли почалася війна, він з 2022 року повернувся сюди, він тут приїжджав з 14-го як журналіст, він живе вже зараз тут, він вже вивчає українську мову, в нього є вишиванка, він такий дуже активний, при цьому людина, ну, така у віці за 60.
Угу. Угу. Угу.
Чи приходять такі люди до вас?
Я не пам'ятаю конкретних прикладів таке за попередні роки, але я думаю, що, можливо, однозначно були. Можливо, там, на жаль, ми якось не знайомились, не знали навіть, що людина така перед нами.
Угу.
Тому що зазвичай, коли ми говоримо до повномасштабного вторгнення, це така кількість людей, що якби всіх знати точно неможливо.
Угу.
От, але можливо, і такі люди були. Якщо якби хтось знає, також про нас чує, то ми всіх будемо раді бачити. Якщо що, англійською володіємо, там розкажемо, що відбувається.
Да навіть на пальцях можна буде показати, я впевнений, що люди зрозуміють. Знов таки, чи можуть люди прямо зараз зайти на вашу сторінку в Фейсбук, у соцмережах, подивитися, поставити собі галочку на 23, на 24 число цього місяця, зрозуміти, коли вони можуть прийти на яку акцію, щоб точно знати.
Угу.
Чи є все це на сторінках Фейсбук, чи є там комунікація взагалі з людьми, які можуть поставити вам якесь запитання?
Так, звісно. Так, звісно, на сторінці Вишиванкового фестивалю у Фейсбуці і в Інстаграмі є вся інформація, постійна підтримка контакту, всі питання одразу отримують відповідь.
Ну, зараз, оскільки немає самого фестивалю як такого, да, немає можливості заробляти фестивалю, немає можливості фестивалю розгорнутися на Приморському бульварі чи там на Дерибасівській, але при цьому ви ж допомагаєте військовим, ви продовжуєте цю допомогу.
Угу.
Як вона зараз іде?
Ми цього року, це наш перший такий досвід, так як це перший більш розгорнутий фестиваль під час повномасштабного вторгнення. Ми підтримуємо службу турботи 39-ї бригади.
Угу.
Вони збирають велику суму на реабілітаційні товари для наших військових. І ми також взяли на себе певну частину цієї суми, аби залучити нашу спільноту. Ми це робимо вже, в принципі, в онлайні.
Угу.
І ми будемо закликати людей це робити під час події, аби також наша, в принципі, волонтерська організація, наш волонтерський захід, який, в принципі, завжди таким був, він ще мав і цю благодійну сторону, тому що починаючи з 22-го, це вже, напевно, трохи навіть дивно щось організовувати і не мати цю складову.
Угу. Тобто люди можуть прийти до вас не просто з гарним настроєм і вишиванці.
Так.
Візьміть з собою пару копійок. Обов'язково. Ну, впевнений, що люди і так донатять. Я бачу навіть пенсіонерів, які там останню копійку можуть віддати, або з пенсії, яку вони отримують, а ви самі знаєте, яка в нас пенсія, вони спершу роблять малесенький донат.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що навіть з 10 гривень цього донату, з мільйона можна зібрати величезну суму, а є люди, які більше можуть донатити. Тож треба знати, що коли ви приходите на вишиванковий фестиваль, вони займаються постійною допомогою. Це не просто люди, які там на вулиці до вас підходять, допоможіть. Це прямо організація, яка має за собою, за плечима велику історію, історію і підтримки організації фестивалів. Цим людям можна точно довіряти. І не тільки своє майбутнє, і не тільки свою вишиванку і свій настрій, але ще й свої гроші. І ви точно зможете допомогти 39-й бригаді або іншим бригадам. Кому б ви не допомагали, це завжди буде точково, це завжди буде точно. Так, гаразд, в нас залишилося 2 хвилинки. Хочу дати вам можливість все ж таки звернутися до наших одеситів, які зараз дивляться так чи інакше телеканал чи YouTube, на якому ми з вами зараз теж можемо бути. Будь ласка, запрошуйте, скажіть ще раз, куди приходити, де, що, як, що з собою брати, чи брати взагалі щось з собою, окрім свого українського серця і вишиванки.
Я всіх запрошую 23-24 серпня на вишиванковий фестиваль, 23 серпня на Біржову площу о 19:30 і 24 серпня о 8:30. Хочу звернутися і сказати, щоб всі думали про безпеку. Звісно, у нас є укриття, звісно, вся команда підготовлена до будь-яких подій. Але ми хочемо, щоб кожна людина брала також на себе цю відповідальність. Але якщо все добре, брала з собою гарний настрій. Якщо є вишиванка, якщо немає, то будь-який одяг, і приходила до нас святкувати День Незалежності.
Дякую вам, пані, за дійсно добру новину. Це абсолютно світла новина про те, що життя триває. Я впевнений, що все буде добре, що б там не було, хай там сусід біситься, все що завгодно робить, а ми все одно будемо святкувати і свою незалежність, і будемо разом з вами на вишиванковому фестивалі. Тож зустрінемось там обов'язково. Приходьте, приводьте з собою дітей. Знайте, що все буде безпечно, знайте, що все буде добре і що все 100% буде Україною. Так? А в нашій студії була Надія Новашицька, комунікаційниця вишиванкового фестивалю. Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Допомагайте нашим військовим, обов'язково, якомога допомагайте. Вони прямо зараз віддають своє життя за наше майбутнє, за те, щоб ми могли з вами у вишиванках ходити і передавати їх своїм дітям, своїм онукам. Ну і знати, що все 100% буде Україна. Ну а ми зустрінемося з вами вже незабаром на Першому міському.